Як підібрати секційну огорожу для вашої ділянки? У нас для вас є декілька видів секційної огорожі. Це сітка 3D з виступаючим ребром жорсткості і сітка 2D без виступаючого ребра жорсткості. Сітка 3D є з різною товщиною прутка. Якщо починати з найбюджетнішої, то це у нас є така 3D-сіточка з товщиною прутка горизонтального 4 мм і вертикального 3. Ця огорожа виконує такий функціонал, щоб просто позначити територію, обозначити вашу ділянку, встановити між сусідами, а також для вольєрів для птахів. Ця огорожа також підійде для шкіл, садочків, заправки, наприклад, СТО. Наступна йде секція у нас товщиною прутка горизонтального і вертикального по 4 мм. Така вже огорожа і виглядає міцніше, і такою є. Вона підійде для фасадних частини вашого будинку, наприклад, також між сусідами. Якщо у вас або у сусідів є великі тварини, також така огорожа підійде для заводів, наприклад, також для стоянок авто. Вона виконує свою основну функцію, тобто затримати і бути реальною перешкодою. Далі в нас є така сіточка, вона йде з товщиною прутка 5 на 5. Це більш міцніше набагато, якщо порівнювати з обидвами варіантами. Вона майже не згинається, якщо ви побачите зблизька. І така огорожа вже є дійсно захистом. Вона підійде і для приватного будинку, і для, знову ж таки, якихось заводів, великих ділянок, для